Сьогодні у нас готичні, містичні, казкові та фантастичні, натхненні кіношними асоціаціями, але головне парфуми, їх сьогодні буде дуже багато, характерних та атмосферних. І перший аромат, з якого хочу почати, це «Павук» бренду Чар-Зілля. Взагалі аромати Олександри Осініної дуже готичні, найбільш готичні серед українських парфумерів, кого я знаю. Навіть Олександра розповідала, що в більшість її ароматів входить нота землі. Можливо, не в більшість, але в багато яких. Тож «Павук» з колекції «Табу» і присвячений смерті, натхнений латиноамериканським фестивалем, де шанують потойбічний світ, духів предків, і взагалі це просто ідеальний варіант на Halloween. Тут також є ґрунт, пильний, сухий, затхлий, дійсно аромат якогось підвалу. До речі, світлина. Дивіться, яка фотокартка тут з описом аромату, теж про цей латиноамериканський фестиваль. І щодо чорнобривців, які заявлені в піраміді, точніше квіти, що є близькими родичами чорнобривців, дійсно пильні, гіркі, і він дуже цікаво розкривається, не землисто, вогко, навпаки сухо, дуже прохолодно, але глибина, тобто це не зомбі від Деметру, там зомбі для нього і для неї, про ґрунт, грибочки, там просто закопатися і лежати в тій землі, а тут оця пильність, пудра, смоли, легесеньке тепло, досить душне. Взагалі він такий заземлений, наче у підвал якийсь спустився. Є таке відчуття в ньому, прям от не святкове для мене, а от дуже ну от зрозуміло, що тут якби і натхненне святом, і разом з тим відтворити атмосферу та ідею смерті. Тому і межа відчувається. Щодо фільму, з яким асоціюється, гадала про похмурі тіні, бо цей вампірський вайб, ну дійсно в земельку закопатися, а там поспать, труна, закритий простір, темрява, і разом з тим фільм комедійний. Але чомусь, коли я його носила і нюхала, пригадала фільм «33 нещастя» Бреда Сілберлінга, і він також дуже яскравий, осінній, хто раптом не дивився, будь ласка. За світлинами ви бачите, що в цілому досить моторошний, не занадто. Теж ця гротескність, естетика, подібні відчуття на якомусь емоційному рівні у мене викликає цей аромат і цей фільм. От така асоціація. Тому сьогодні без вампірів і, знаєте, таких невідверто якихось геловінівських моторошних жахастиків, фільмів. Тому пішли далі. Moon Dust Min New York. Фантазія на тему місячного пилу, який переданий також фантазійно і разом з тим реалістично, як і фільм «Космонавт». Якщо це була б книга, це була б колонія Кідрука, можливо, хоча і про місяць тут більше. Просто космосу в ньому багато.
Техніки розігрітої такої пильність, морква, насіння моркви в піраміді, оце коріння ірису, не занадто пудрове. Щодо відчуття розігрітої техніки, хто знайомий товстим електриком від Елдо, який пахне якраз цією проводкою, оцей ветиверчик чи що за нього відповідає, буквально нюансом, то також дещо подібне. І фільм асоціація саме «Космонавт» з Адамом Сендлером, бо там багато космосу і, в принципі, більша частина фільму, де існує Адам Сендлер, відбувається якраз в космічному кораблі. За світлинами бачите, кого він зустрів. Фільм про самотність і, знаєте, оця теж гнітюча складова в цьому ароматі мені також присутня. І чесно, коли я пригадую ці кадри з тим фантастичним створінням, взагалі Адам Сендлер, просто дякую. Події розгортаються у теперішньому часі та флешбеки з минулого, як він до цього прийшов, закритий простір корабля і безмежний космос, і ти один. Також щиро раджу до перегляду. Фантазувала, до речі, окремо над ароматами, образами і щодо пекла, дияволів, ну, від заходу до світанку одразу. В цілому аромати, що от відповідають і до такої фантазії романтизованої можна віднести, це у Olympic Orchids є колекція дияволів, актів. От у мене другий акт, це від Левант від Михайла Буца, найбільше сподобався, бо він найбільш солодко-медовий. Два інших, один повністю натуральний, з натуральних компонентів. Ще у Михайла є наче четвертий, я писала у своєму телеграм-каналі, зараз бачите скрін, про більш шкіряний варіант, а другий, він прям медово-тягучий, гарячий, димний, трішки анімалістичний. Це прям добре, <laughs> ну це максимально прекрасне пекло, якесь, я б сказала, казкове. Навіть трошки алкогольний. І щодо медовості, тут дуже багато меду мені, ну прям дуже солодко, солодко-східно, типу про смоли і мед, настільки, що за текстурою та взагалі запах нагадує віск. Дуже багато воску. Також щодо пекла і забороненим зв'язкам можна було підібрати Азіаду від Parfum d'Empire. У мене, до речі, є коротке відео ароматних асоціацій до «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Я згадувала Азіаду як до черниці аромат, бо є сандал та куркума. Так, він більш східний, але там дуже красиве вино, сухофрукти, він не дуже солодкий, він саме терпкий та кислуватий. І цю кислоту підтримують також мускуси, що є трішечки брудними. Теж за вайбом, гадаю, він гарно пасував такій тематиці. Ну і повертаючись до підвалів, як не можна згадати ще пачулі. У мене є улюблений Пачулі від Etro пачулі в туалетці, вони дуже прям земелька, трошки шоколадні, без алкогольності. Ну, бувають пачулі трохи наче з киснем, акварельні. До речі, щодо акварельних, дуже люблю молекулу плюс пачулі, користуюся також у повсякденні, прям autumn vibes. До листя, парку, вологого коріння, не коріння, а кори, вологої кори. Тут вогко, дуже. Але я знайшла ще темніші пачулі, і вони більш алкогольні. Разом з тими підвалами, землистістю, психоделік. От вони алкогольні, вони такі шоколадно-підвально-алкогольні, ще більш густі. Взагалі дихати <laughs> в ньому важко, але подобається саме оця алкогольність пачулєва. Також би залюбки офлаконила невеличкий залишок, бо таким не пообливаєшся щодня, особливо якщо ви працюєте з людьми. Треба дозувати, мені здається, але вони дуже кайфові. І наступний аромат вже до фільму Fairy Tales від Otaki. Дуже подобається Otaki тримати на деревному спилі. Вони всі такі природні. І цей аромат також. І фільм, який я до нього підібрала, це фільм дитинства, просто романтик. І разом з тим він трагічний, це «Міст у Терабітію». Усім знайомі дитячі фантазії, походеньки кудись у ліс, де ви будуєте халабуди, вигадуєте світ, де правила вигадуються також на ходу. «Міст у Терабітію» якраз про дорослішання, коли ти зіштовхуєшся з жорстокою реальністю, як хлопчик, який товаришував з дівчинкою, і вони дуже сильно подружилися, раптом зникла. І тут про межу прийняття, фільм досить реалістичний, тобто там не прям казки фентезі, але якраз зображується фантазія дитяча. Fairy Tales аромат, якщо так, буквально чим він пахне, його порівнюють, описують, як ожинова шкіра. І він трішки сухофруктний, він мені досить позитивно казковий. Я впевнена, що як Fairy Tales Михайло Буц завжди закладає якісь свої глибші сенси. Сьогодні у нас фентезі добірка, тому буквально щодо казковості та реалістичності в цьому ароматі, його, до речі, нещодавно носили, мені зробили компліменти, питали, що це від мене так пахне, і казали, що пахне дуже нішево, незвично, що важко ідентифікувати взагалі, що це таке от пахне і незрозуміло чим. Ну, от ожинова шкіра, сухофруктність, трішки він димний, але не занадто. Смоли, трішки солодкувато-терпкуватий, теж зелень. І могла б підібрати, ну, будь-що, будь-яку казку до цього аромату. Але от саме «Місто Терабітію», мені хотілося про нього згадати. А диявол, до речі, Olympic Orchids можна було до адвокату дияволу. Ну, він не такий казковий, недостатньо фентезі. Все ж таки хочеться сьогодні так. Останній, досить специфічний фільм. Не знаю навіть, наскільки він мені сподобався, чи просто естетикою захопив. Казка казок. Можливо, ви бачили кадри Сальми Хаєк, як вона просто пожирає це велике червоне серце. Фільм на основі неаполітанських казок. Зі збірки 49 казок вибрали саме три. І вони отак от паралельно з сюжетами переплітаються, бо це наче одне королівство. Вони дуже специфічні, моторошні, але там нема, знаєте, горорної жесті. Просто воно все таке дивне. Тож, про ці сюжетні лінії якраз підібрала саме три аромати. Перша казка про бездітну королеву, ту саму Сальму Хаєк, яка поїдала серце. І вона поїдала серце саме морського чудовиська, завдяки якому вона потім, внаслідок, не буду спойлерити, мала двох дітей. І от оце серце морського чудовиська, Squid від Zoologist. От він морський. Тут взагалі старт дуже йодистий, такий прям суперсолоний, але потім розкривається у смоли ладани, смоли дуже такі от прям солодко-карамельні, скоринки, аж їстівні. От він навіть трішки гурманський. От морське чудовисько, поняли, серце. Ой, вона розповідала Сальма Хаєк в інтерв'ю, що коли їла це серце, вона його має, це там якісь спагеті, желатин, переїла настільки, чи то Дейнеріс, коли їла. А можливо, вони вдвох. Ну, бо це де. Тож цією атмосферою я на своєму каналі вже розповідала, коли була в магазині офіційному Zoologist, переслухаючи усі аромати бренду, думаючи, от які б два офлаконила. Ну, бджілка то база, зрозуміло, мед еталонний. Ще хотілося б мені ребіта, але тоді його не продавали, казали, що тревел і в набір його не покладуть. І от прям серед усього Squid, він дуже дивний, але настільки мене вразив цією грою контрастів і сіллю, і солодкістю зробити ладан з морем. І щодо солоної карамелі, взагалі цей такий нюанс в парфумерії наче розповсюджений, але мені не подобається, як парфумерно втілюють солону карамель. Але от якщо пофантазувати, Squid найближче. Друга казка. Друга. Наймоторошніша для мене казка. Ну, можливо, коли ти себе асоціюєш там з якоюсь дівчинкою. Коротше, король виростив велику блоху. От жила така велика блоха, там вона потім померла. І зі шкіри тієї блохи він сказав, хто вгадає, що це, той і одружиться на моїй дочці. От тобі і батя. Він якби розраховував, що ніхто не вгадає, бо вона виросла до гігантських розмірів, і хто подумає, що це от блоха. Ну і наслідки, як ви здогадалися, які можуть бути. Найбільш Стрьомний персонаж тільки може вгадати, що то блоха. І це був огр. І це не якийсь там огр Шрек. Це реально стрьомний, лисий, огромний <laughs> чувак. І я сподівалася, ну якось ходом цієї історії, я не знаю, <laughs> буде світліше, але він забрав цю принцесу, король мав дотриматися слова і віддав свою найдорожчу донечку огру. І принцеса разом з ним пішла до нього додому, і там були ліса, скелі, вона намагалася втекти. І боляче було за цим спостерігати, як щоразу вона намагається, і от ледь-ледь, але все, він її хапає назад. І потім вони під кінець пробралися на скелю. І втіленням цієї атмосфери, аромат, який просто візуально мені якось мечиться, це «Острів мертвих міст» бренду того ж Чар-Зілля. Він присвячений саме острову Хіос в Егейському морі, яку винищили. І оцей залишок, теж мінеральність, попіл, море. Дуже він тривожний і разом з тим красивий. Але це про надію. І саме ця казка мені також найбільше про надію. До останнього вірила, що ця дівчина втече. Подивіться, кому цікаво, не буду спойлерити. Він мені, до речі, щось нагадує, напевно, з Бофордів. Щось з Бофордів солоне з порохом. От <laughs> половина Бофордів. Ну, хочу таким пахнути. Оцей холод і дерево, іначе якийсь порох, попіл, сіль. Це от взагалі ці казки мені солоні, окрім. А остання казка про двох сестер, одна з яких загадковим чином стала молодою. І цей кадр рудоволосої красуні в лісі у мене просто закарбувався на все життя. Вперше, коли побачила цей фільм, пам'ятаю, він у мене десь був там на обкладинці, Secret Forest. Від Otaki, до речі, асоціювала з ним. Стоп-кадр хоч і гарний, але історія також моторошна. Як заздрощами друга сестра, яка залишилася бабусею, не могла витримати успіх молодої, яка теж відокремилася, пішла собі до короля, який був спочатку бабієм. Бабія, до речі, грав Венсан Касель. Це і атмосфера, якби і казкова, і лісна. І от бабусі, і от щось вони там собі порпалися в тій хатинці. Почала знайомитися з брендом українським Manoli. І у Юлії Манойло, парфумерки, дуже багато таких травних, дуже натуралістично, навіть деколи аптечних, ну от прям травні збори, сухотравні, свіжі, польові квіти, і все от навколо цієї природньої тематики. І саме трав'яне мереживо, аромат, він дуже потужний, і ці трави, вони підкручені на максималки. Комусь, можливо, занадто, але мені він сподобався.
Ніжний аромат польових квітів і лугових трав, що поєднує тонким візерунком їх природню витонченість і просту красу, зовнішню граціозність і внутрішню силу, тендітність та неймовірну витривалість. Полин, даван, ромашка, лугові трави, амброві ноти та мускус. Дуже потужний. От він хоч описується як тендітний, мені більше про неймовірну витривалість. Можливо, ніс мій якось не звик зараз. Це мені Оля дала на затест, і я його замовила в 10 мл. Це аромат іще один, можливо, в майбутніх відео розповім. Але це трав'яне мереживо. Але це трав'яне мереживо настільки щільно, багато і потужно. Я б цей аромат, мені дуже подобається, наносила б, знаєте, таким розпиленням на відстані, щоб трішечки, наче того кисню між цим букетом польових квітів та трав додати кисню. Дуже подобається гіркота і пилок, і те, що він трішки лікарський. До речі, я не пам'ятаю, яким чином та прокинулася молодою. Що трапилось? Щось вона ховалася в лісі, потім раз, і оголена отими косами, пасмами своїми прикрита. І її, по-моєму, так і знайшов той король. А до того він ходив до них в хатинку, якийсь у нього фетиш на ручки, вона так дістав пальчик, визирав з дверей. І оце король не бачив цих бабусь, а тільки за пальчиком фантазував собі якусь красуню, і потім бабусі щось таке зробили, що друга стала молодою. Можливо, вони зілля якесь приготували. Блін, реально забула. Давно дивилася цей фільм, хочу його передивитися. Ну, у мене нема просто травм з лікарськими рослинами, сухотрав'ям. Звичайно, вони бувають більш чи менш лікарськими, це прям дуже. Другий аромат також з тим збором мені нагадує абсент, такий липко-солодкий. Тут також є бальзамність, і вона додає цієї щільності. Проте найбільше от прямо ця ромашка, давана, полин, так хтщ. Ой, там така розв'язка. Також у Юлії Манойло спробую ліси, не знайома з ними, ще один аромат. Це окрім цих двох. Оцей трав'яне мереживо. І той другий, що нагадує мені трішечки абсент, але ну, потім про нього потім. Тож на цьому все. Дякую за перегляд. От таке геловінівське на мінімалках. Ви бачите, я спеціально на початку не сказала про Геловін. Просто осіннє надихаюче атмосферне. Тому пишіть, який аромат зацікавив, з яким ви знайомі. Можливо, мені щось цікавеньке порадите, бо бачите, про пачулі відкрила для себе психоделік. І от на тему. Тож дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!